Вітаю, шановні друзі! Поговоримо про актуальну тему строки притягнення до адміністративної відповідальності за порушення правил військового обліку та мобілізаційного законодавства. Друзі, 9 травня 2024 року законом 3696-9 було внесено зміни до статті 38 Кодексу України про адміністративні правопорушення, де було викладено нові строки накладення адміністративного стягнення за статтями 210 та 210 прим. 1. Що там зазначено? Адміністративне стягнення за вчинення в особливий період правопорушень, передбачених статтями 210 та 210 прим. 1, а це порушення правил військового обліку та порушення мобілізаційного законодавства, може бути накладено протягом 3 місяців з дня його виявлення, але не пізніше, друзі, не пізніше одного року з дня його вчинення. Тобто 3 місяці з дня виявлення, але не пізніше одного року з моменту вчинення. Таким чином, якщо особа вчинила адміністративне правопорушення, передбачене статтею 210, 210 прим. 1, 1 липня 2023 року її вже притягнути до відповідальності не можна, навіть якщо вони дізнаються зараз про це. Таким чином, друзі, ми розуміємо, що максимальний строк, протягом якого можуть притягнути до відповідальності, це 1 рік. А для таких статей, як 210, 210 прим. 1, ще й 3 місяці з моменту виявлення. Тому пам'ятайте про це, дивіться дуже уважно фабули постанов про притягнення до адміністративної відповідальності і дивіться, що там написано, коли виявлено. Це дуже важливий аргумент для того, щоб в подальшому закрити адміністративне провадження та скасувати штраф в зв'язку з пропущеними строками накладення адміністративного стягнення, друзі. Пам'ятайте ваші права, з повагою, ваш адвокат Демченко.